Помилуй.
О, еже не помянути гріхів беззаконій наших, но благосердною милостиву нам бити, недостойним рабам своїм, о в бідах сущим і избавити нас від врагов наших, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О, еже подати силу і кріпость христолюбивому в українському воїнству і мужественної, і храброї супроти всякого врага і супостата сила показати, і рабам своїм мир і утверждення, і у цих бід і нужд, і вражих навідов скоре освобождення дарувати, Господу молимся. О, еже мир і славу вселити в землю нашу, і збавити нас від враг, всяких вражих навітов і бідних нахождень, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, еже не предати нас попрання і разорення врагов і супостатов нашим, но в бігство все дерзновення їх претворити, і мишцю їх сокрушити, і под ноги вірних своїх покорити, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, еже студа і безчестя лица супротивних ісполнити, серця же їх страха і ужаса, і ангел Господень да будет погоняє і поражає їх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, еже лук мідян положити мишці вірних своїх і укріпити десницю їх силою кріпості своя в побежденні попрання врагов і супостатов восстаючих на них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, еже примінити всю скорбь і сітування наше в раду, а радость і веселіє, і бідствування в твердий мир, і неприборимих от всіх вражих навідов всегда сотворити, Господу молимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О, еже сокрушити щит і оружие і брань всіх борющихся з нами і под ноги українському воїнству тих покорити, Господу молимся. О, еже неослабну і непреобориму, побідительну же силу і кріпость і мужество з храбрістю українському воїнству нашому на сокрушення врагов наших подати, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О, еже подати ізбаву вірним рабам своїм от нашествия росіян і от всіх вражих навітов, і от всіх браним хотящим чоловіком, і ратних нахожденій, і в мирі глубоці церкви люди своє соблюди побіду їм, на вся враги всегда дарує, Господу молимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді. І же общия сия, і согласне дарував і нам молитви, і же двома или трем согласуючимся в імені Твоєм прошення подати обіщав і сам нині раб Твоїх прошення к полізному ісполни, подаєм настоящем віці познання Твоєї істини, в будущем живот вічний даруя, яко благ і чоловіколюбець Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, на віки віков.
Тебі, Господи. Амінь.